Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її дивовижним мешканцям і могутнім захисникам! Обстановка в операційній зоні Південно-Бузького напрямку напружена та динамічна, але контроль та ініціатива належать нашим силам. Ворог веде повітряну розвідку, продовжує вогневе ураження позицій наших підрозділів та тилових регіонів, намагається утримувати рубежі оборони, але краще вдається відходити на поки ще наявні підготовлені позиції. Не маючи успіхів на суходолі, протягом бойового дня ворог продовжував психологічний та вогневий терор мирного населення. Вдень російські окупаційні війська обстріляли зі ствольної артилерії Нікопольський район. Внаслідок влучань зайнявся пором. Пожежу загальною площею двісті квадратних метрів оперативно ліквідовано, без людських втрат. Надвечір у Криворізькому районі силами протиповітряної оборони збито ворожу ракету, якою ворог намагався атакувати стратегічну інфраструктуру регіону. Нашою авіацією нанесено дев'ять ударів по ворожих позиціях та об'єктах. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано двісті дев'яносто вогневих завдань, за результатами яких отримано підтвердження про знищення вісімдесят сім рашистів і понад шість десятків одиниць техніки, з яких два танки і Б М П затрофеєні. Не стрілятимуть більше по нас тридцять один ворожий танк. Не піде в наступ ще двадцять сім одиниць іншої автобронетехніки. Знищено реактивну систему залпового вогню «Ураган» і транспортно-заряджальну машину до неї, мінометний комплекс «Сані» сто двадцятого калібру. На території Придністровського регіону Республіки Молдова ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Підрозділи О Г Р В і збройних формувань самопроголошеної П М Р несуть службу в посиленому режимі. Чорне море після шторму має підвищене хвилювання, отже мінна небезпека посилена. Дев'ять кораблів ворожого флоту продовжують укриватися біля Кримського узбережжя. На поготові п'ять ракетоносіїв споряджені тридцятьма двома калібрами. Функціонування зернових коридорів під гарантіями О О Н і Туреччини відбувається згідно графіку. Вийшло з портів Одеського регіону дев'ять суден, зайшло шість. Загроза ракетних ударів, дронів камікадзе та обстрілів в зонах досяжності ворожого озброєння залишається надзвичайно актуальною. Дотримуйтесь норм та правил безпеки, не нехтуйте попередженнями про повітряну тривогу. Ретельно перевіряйте інформацію, щоб не ставати жертвами фейкових вкидів. Не поширюйте інформацію, що може зорієнтувати ворога в протидії силам оборони. Залиште рашистам можливість не мати шансів на успіх. З нами правда, а попереду перемога.